LifesaverSIM – це мобільний застосунок для навчання та тренування навичок з тактичної медицини та першої допомоги у інтерактивній ігровій формі. Ігровий метод тренування, симуляційні сценарії для вивчення і відпрацювання протоколів порятунку життя та тактичної бойової допомоги пораненим. Завдяки цьому користувач може здійснити сотні спроб без ризику завдати шкоду і вчитися на помилках. Навчальний режим, різні рівні складності, аналіз дій та помилок користувача з видачею рекомендацій щодо покращення. Навички та знання, отримані в результаті ігрового тренування, переносяться на реальне практичне застосування. Створюється українцями для сил оборони всіх військовослужбовців та спеціалізованих ролей – бійців-рятувальників, бойових медиків, парамедиків. LifesaverSIM допоможе зберегти життя наших воїнів.
Вітаю всіх. Чути мене? Супер. Оскільки час стиснуло, я коротко пройдуся по нашому життєвому шляху і перейду до продукту. І так, на цьому слайді ви можете бачити, які віхові роки були в житті нашої команди, починаючи з 2005 року, коли відбувся старт, і до сьогодні. Як чітко видно, кожна криза породжувала черговий стартап, кожна невдача давала нам новий поштовх, і ми здобували щось нове. Коротко по цих роках. О, дуже вам дякую. І так, сервісний стартап. Все класично. Троє хіпстер, хіцлер, хацкер. Це те, що потрібно для заснування стартапу. І в нашій формулі був плюс студент, тому що наша команда завжди працювала зі студентами. Це всі бізнес-рішення, які ви можете, ну, уявити собі в сервісному продукті, в сервісній компанії. В 2006 році ми перейшли від стартапу і заснували компанію Impulsis. І я нижче намагалася вивести так звані ачівки, тобто що ми набували внаслідок кожної кризи, переходячи з одного етапу до іншого. Що ми зрозуміли? Час – основний ворог, багато не значить добре, якість понад усе. Всім нам відомо, спочатку появляється класна сметана, але з часом її якість псується. Стартапам це недопустимо.
2008 рік. Ми знаємо, які виклики були на світовому ринку, це не минуло і нас. Що ми мали? На початок року величезну суму кредиту. Ми мали величезні втрати протягом 2008 року, тому що були клієнтоорієнтовані, клієнти посипалися, відповідно, в нас посипалося, але ми вижили. Що ми зрозуміли за цей період? Треба робити своє, треба робити свій продукт, на який ти можеш впливати, яким ти можеш керувати, і в час кризи ти можеш бути дуже мобільним, дуже адаптивним. Гнучкість дає виживати. Та, це про бізнес дуже український. Асиметричне мислення must have і нестандартні рішення так само, незалежно в якому продукті ти працюєш. 2009 рік. Криза восьмого року породила першу трансформацію. Ми робимо своє в напрямку GameDev. І розуміємо, що у кожного свої граблі. Скільки ви модних, модних книжок не прочитали, мудрих, не переслухали тренінгів, у вас будуть свої граблі. 2011 рік. Не виділившись в компанію, в межах сервісної компанії, в нас реліз першого продукту «Гра «Жуки». Не буду зупинятися, вона була успішна, і перший успіх дав нам крила. Ми зрозуміли, що ми можемо працювати в геймдеві. 2012 рік. Мишеняткова абетка – це зміна напрямку. Ми попробували себе в education, в навчанні. Це 2D-шна гра для дітей віком 3-6 років, складна дуже аудиторія, але проект також був успішний. Epic Arena, 2012 рік. Це був перший досвід з паблішерами, тобто з видавцями. І це неоціненний досвід. І заснування компанії Shadow Masters, це вже обрамився стартап в компанії. І так, що ми зрозуміли за це, які наші ачівки? Це освоєна нова технологія в межах року. Ми зрозуміли, що хороший інсайдер з твоєї фокусної групи, з твоєї таргетованої аудиторії – це успіх твого продукту. Тестування, тестування і ще раз тестування. Це must have. І IP дуже важлива історія для продукту. Дуже важлива. І власний продукт об'єднує і драйвить команду. Зміна в 2006... Ми дуже гарно зростали протягом того року, ми мали дуже багато різних проєктів, ми мали інвестиції як від фундаментальних інвесторів, так і від венчурних, від бізнес-ангелів. Дуже багато всього було набуто, але наступив 2016 рік, і у нас чергова криза, тому що скінчилися гроші, інвестиції не підійшли вчасно, і що ми робимо? Ми за 3 місяці зробили 3 прототипи і пішли на ринок. Один з прототипів вистрілив, і ми отримали інвестування і почали працювати далі. Які наші ачівки? Криза змінює, криза дає шанс тільки сильним, і адаптивність – це наша суперсила. А ще ми зрозуміли, що не завжди стартапи розуміють, що вони єдинороги. Ми двічі за своє життя, існування команди були на ринку єдинорогами. Перший раз, коли ми зайшли в casual, а другий раз, коли ми зайшли в гіперкежуал. Ми зробили два продукти, коли ринку ще не було, ми не вміли його продати і розвинути. І тому було фіаско.
2020 рік. По цьому року аж три слайди, тому що тут багато відбувалося. Ми закрили сервісний бізнес і відкомунікували, закрили спочатку сервісну команду і відкомунікували до них, що ми можемо, як власники бізнесу, відійти, топ-менеджмент мав взяти управління на себе, всю базу клієнтську, сейли і так далі, фінанси на рахунку. Проте нас не почули і залишилося 14% команди. І ми зрозуміли, що сервіс – це не продукт і мислення зовсім інакше. Але я перескочила один слайд, і в нас ще в 2020 році відбулося закриття попередньої гейм-студії. І ми зробили пропозицію для команди. Залишайтеся з продуктом, робимо власний продукт, і це мало вау-ефект, залишилося 73%. Які наші ачівки за цей період? Внутрішня культура команди – це те, на що бізнес може опертися в часи кризи і вигребти, буквально. Чому? Тому що для мене культура і для нас культура – це не те, що записано на сайті. Це коли в кімнаті 20 людей, хтось іде по каву і питається у всіх 20, тобі зробити? Оце культура, коли вона живе всередині, і вона дуже величезна сила. Потужний власний продукт – це об'єднуюча сила, тому що, як ви бачите, 73% команди залишилося з продуктом. Ми здобули величезну ачівку. Відкритість і прозорість власників бізнесу до команди дала свій результат. І ми зберегли команду. Прозора комунікація must have. Це ми говорили. І так, в 2020 році, наприкінці року, був створений ще один стартап. Це компанія Sandermark, і відбулася друга величезна трансформація. Ми взяли фокус тільки на розробку ігор. Змінили, перейшли з мобайлу повністю на AAA, ми від'єдналися всі і робили тільки складні продукти. Запорука успіху бізнесу – команда з єдиною ціллю і задрайвлена, з єдиними цінностями і задрайвлена єдиною ціллю, об'єднана. І ще ми зрозуміли, що владу, як і успіх, так і відповідальність потрібно ділити. І ми змінили форму. У нас 7 кофаундерів стало в новому стартапі. Наступив 22-й рік. Наслідки війни. Я думаю, що для вас вони всі так само були такі ж, як і у нас. Спочатку проблеми, закрили фінансування, після того ми пішли в волонтерство, після того ми почали думати, що ми маємо робити, але ми твердо зрозуміли, що ми хочемо зберегти команду. Тому весь об'єм коштів, які залишилися, ми дропнули рейти, розтягнули його до кінця року. Це дало можливість працювати над власними продуктами, і ні одного звільненого з 60 людей не було. У нас було багато спроб знайти проекти на ко-девелопмент, на реалізацію. Ми шукали різні варіанти, але це був не той час, тому що На вулиці була осінь 22-го року, ризик не делівернути, з рубанням світла і всякими речами робив своє. Виставляли такі нам по договору ризики, які переважали деколи вдвічі суму договору. Тому ми потерпіли невдачу, ми відкомунікували до команди і її відпустили. І відбулося знову повне занулення. Які ачівки? Чесність і прозорість. Це те, що дає тобі вижити, і ми все ще команда. Навіть після того всього нас залишилося 25%. 23-й рік. Що ми маємо? Хто ми такі? Де ми є? І що ми будемо робити? Прийшло переосмислення, ми подивилися назад і зрозуміли, що ми маємо. Ну, це насамперед було величезне бажання бути корисним. Якщо ти не тримаєш зброю в руках, то ти маєш щось робити в час війни для війська і для держави. І це було номером один в нашому списку. Далі в нас досвід 18 років, 12 з ним геймдев. Вміння. Від мобайлу всі платформи можливі, всі можливі жанри ігор, плюс медицина і education в Serious Games. Serious Games – це прикладні ігри, ігри, які з користю, не просто для фану, а ще є користь. Спрацьованість. Core Team мав 10 плюс років спільної роботи, це дуже важливо у продукті. Адаптивність, гнучкість, швидкість delivery в дуже складних умовах, вміння швидко навчатися, освоювати технологію за технологією і, звичайно, не здаватися і боротися, бо вдалося три рази, вдасться і четвертий. І з чого ми почали свій стартап? Ми точно зрозуміли, що ми хочемо бути в Defence Tech, тобто робити щось для війська. У нас залишилося з 60 11 людей, це своїх людей, з кофаундерів залишилося 4, які пішли далі, і двоє з команди почали службу в ЗСУ. Ми почали досліджувати ринок, збирати інформацію, шукати проблеми і знаходити рішення. І так, найбільша проблема у нашому війську – це люди. Це те, що не масштабується так, як зброя, а люди – це життя. І всім нам треба розуміти, що війна скрізь, і війна тут зараз в тому залі, тому що ми не знаємо, що буде в наступну хвилину. Тому ми сфокусувалися не на дронах, не на стрілялках, а пішли в тактичну медицину, де про людину, де про порятунок життя. Які ж величезні проблеми там є? Велика кількість людей, яку необхідно підготувати, починаючи з військових, закінчуючи учнями старших класів. І всіма цивільними. Мало часу на підготовку. Війна дуже швидко заставляє пришвидшитися час. Обмежена кількість інструкторів. Традиційне навчання – це низький рівень засвоєння матеріалу, недостатня матеріальна база, тому що медицина завжди по залишковому принципу, на жаль, в українській армії. І відсутня об'єктивна система оцінювання. Яке ж мало бути рішення? Легкодоступне, просте і інтуїтивне, швидке у поширенні, дуже важливо, незатратне у впровадженні, тому що ми розуміли, що ЗСУ не має мішка з грошима величезного, Важливо, щоб воно було зроблено на основі офіційних стандартів, бо все-таки це медицина, це протокол, це порятунок життя, там крок вліво, крок вправо, смерть, і воно має бути цікавим. І ще реальне для втілення в команди в 11 людей. Що ми отримали? Ми отримали віртуальний мобільний симулятор, це помічник ваш, помічник рятівника у вас в кишені. Ви в будь-який момент часу можете витягнути і поновити свої знання. Розроблено згідно протоколів і настанов TC3 і НАТО навчання у ігровій формі. Це інструмент для самонавчання насамперед, це інструмент для інструктора, який навчає. І ми зараз працюємо над такими речами, як кабінет інструктора. Це інструмент для підготовки самих же інструкторів. Що ми отримуємо в результаті? Використовуючи цей продукт, ми дістаємо найважливіше – когнітивні навички. Когнітивні навички – це те, що у вас зашито під шкірку на рівні свідомості, як табличка множення. Тобто в стресовій ситуації спрацьовують тільки автоматичні когнітивні навички, інші ні, не майте ілюзій. Поновлюваність знань і контроль вихідних та залишкових знань. І так, що є в LifesaverSIM? Ви можете це все побачити, попробувати на нашому стенді. Ми маємо три рівні складності, багато місій і генератор місій, що дає можливість занурюватися в різні сценарії порятунку життя. Маємо дуже круту графіку, відчуття віртуального середовища, і тебе гра тримає в напрязі, тому що ти весь час дивишся, і це те, що в реальному часі. Ти мусиш врятувати за кількість хвилин, бо інакше все. Але це без шкоди для здоров'я, без каліцтва. В кінці кожної місії вам видається лог, тобто результат вашого проходження, і ви бачите, де ви робите помилки, і для того ви можете покращувати і покращувати свої результати. Так виглядає процес навчання. З інструктором теорія, відпрацювання на симуляторі, відпрацювання практичне, в час досуга, в час відпочинку. Читаю, бавлюся, дивлюся відео, в результаті я отримую ачівку і я маю знання і можу врятувати когось. Переваги. Не буду зупинятися, їх видно, їх 5. І тут найважливіше. Ми маємо відрізнятися від нашого ворога тим, що ми розуміємо цінність життя. І коли всі громадяни отримують навички порятунку життя, ми дійсно покажемо, що ми розуміємо цінність нашого життя. Тому що люди за 2 місяці не відновлюються, на це потрібні роки. І в нашому суспільстві має бути культура цінності життя, бо інакше ми можемо зникнути як нація. Дякую вам за увагу.